260 років від дня народження Василя Григоровича Полетики, який є сином Григорія Андрійовича Полетики. Василь Григорович Полетика теж визначна людина свого часу, тому що він успадкував традиції родини Полетиків. Він є також випускником Києво-Могилянської академії. Це людина, яка є публіцистом, науковцем, вченим, перекладачем, і, крім того, він збирач і популяризатор саме історії України. Він багато працював і служив у Петербурзі. Людина, яка там зробила свою кар'єру. Це саме він представник тих козацько-старшинських українських родин, які їх от називали українці у Петербурзі. Або одна українська науковиця їх назвала так «петербурзька мафія», навіть так українська назвала. Йому, і так само, як і його батькові, приписують причетність до відомого публіцистичного наукового трактату, який називається «Історія русів» або «Історія малої Росії». Авторство цієї книги невідомо, тому що анонім автор не захотів називати себе. Цей твір був написаний наприкінці XVIII століття, його називають «Кодекс автономіста», тому що там науковим чином обґрунтовується право будь-якого народу на самовизначення і конкретно йдеться якраз про українські землі, які мають право на своє незалежне існування від Російської імперії. Тривалий час цей твір був засекречений, він був віднайдений лише у 80-ті роки ХХ століття у канцелярії Олександра Безбородька, який теж був українцем за походженням, але обіймав високі посади, тому що був канцлером при уряді російських імператорів. І от одним із таких авторів і претендентів на авторство цієї праці саме і є Василь Григорович Полетика. Він теж народився в Ромнах на Полтавщині, є нашим земляком. Він був також предводителем місцевого роменського дворянства і навіть його обрали предводителем місцевого полтавського дворянства. Але в той час полтавський губернатор не затвердив його. Офіційна версія була те, що нібито Василь Андрійович досить далеко проживає, Ромни від Полтави. Але неофіційна версія, що він відзначався досить такими демократичними і автономістськими поглядами, і губернатор просто злякався його такої відверто проукраїнсько-демократичної позиції. Останні свої роки він провів в своєму маєтку у Ромнах, там же і похований.